Безневинні колядки чи наслідування язичництва? Колядки, вони пов'язані з вшануванням новонародженого сонця. Нехай Господь благословить кожного з нас. Безневинні колядки чи наслідування язичництва. Якщо ми говоримо про колядки, то нам слід розуміти, що вживаючи цю назву по відношенню до пісень, які співаються у період різдвяних свят, ми вже починаємо звертати на шлях язичництва. Тому що коляда чи колядка – це величально-обрядові пісні, які присвячувалися певному обряду. Колядки пов'язані з вшануванням новонародженого сонця, це був такий культ у предків, і вони співалися до божества, якому тоді поклонялися, і який називався коляда. Пізніше все це почало переплітатися із християнством, і в цих піснях почали описувати різні біблійні епізоди, і саме ті, що передують народженню Ісуса Христа. І все-таки, якщо ми пов'язуємо пісні із народженням Христа, то ми повинні правильно вживати назву для цих пісень. Саме так ми повинні їх називати різдвяними піснями. Оскільки, вживаючи назву колядки чи коляда, ми цим самим повертаємось до коріння, прив'язуємось до основ цих пісень, хоча, можливо, і несвідомо, до культу коляди, який був у язичницьких обрядах. Також дуже важливо звертати увагу на слова, які використовуються в цих піснях. Якщо в тексті пісень є слова, які не свідчать про народження Ісуса Христа, якщо є слова, які суперечать Слову Божому, значить це не є різдвяна пісня, тобто це не є пісня, яка звеличує народження Спасителя. Пісня, яка прославляє Бога, пісня, в якій є подяка Богу за те, що Він послав свого Сина улюбленого для того, щоб кожен з людей міг отримати спасіння, яке дається через віру по благодаті. Біблія нам каже, що у слові є сила, смерть і життя у владі язика. І коли ми називаємо щось якимось словом, ми вкладаємо в це слово певний зміст. Тому треба бути обережними словами, особливо, якщо це пов'язано з духовним життям. Якщо ми ідентифікуємо себе як християни, то ми повинні правильно називати ті пісні, які ми співаємо з нагоди народження Ісуса Христа на землі. Тому щодо запитання безневинні колядки чи наслідування язичництва, все залежить від того, як ми називаємо це, який зміст ми вкладаємо в ці пісні. Тому що інколи вкладаємо правильний зміст і слова в саму пісню, але називаємо її неправильно. І називаємо неправильно, навіть інколи не розуміючи, що означає саме слово. На мою думку, ми повинні просто пояснювати один одному, що дуже важливо називати речі своїми іменами. Нехай Господь благословить кожного з нас.